Увечері двадцять першого березня польські протестувальники розблокували пункт пропуску Устилуг Зосин. З моменту розблокування через цей пункт вже проїхали десятки вантажівок. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла речниця Волинської митниці Валентина Черниш.
Від учора він розблокований. За ніч на е, виїзд з України було оформлено п'ятдесят вісім вантажівок, на в'їзд в Україну п'ятдесят чотири вантажівки. Рух не припиняється, хоча до цього часу, оскільки це тільки вчора вечором трапилося, там зберігається черга. Зокрема, станом на ранок у польському Зосині на в'їзд в Україну очікувало сто тридцять бусиків, а на виїзд з України в цьому напрямку двадцять п'ять бусиків. Але ми сподіваємося, що за кілька днів, власне, з цією чергою ми справимося, якщо далі буде вільний пропуск.
Також речниця Волинської митниці зауважила, що, ймовірно, розблокування кордону сталося через те, що ця блокада заважала самим полякам.
Їхній протест е, заважав їхнім же ж інтересам, і зрозуміло, що вони, певно, вирішили для себе зробити хоч якесь віконечко, бо ми пам'ятаємо, що це зупинення тимчасове. Ми не знаємо, скільки воно триватиме, але вони попередили, що вони можуть туди повернутися. Хоча, певно, зараз оцей обмін заручниками ситуації, він дуже і дуже доречний, і ми
Варто зауважити, що інший пункт пропуску на Волині Ягодин-Дорогуськ досі залишається заблокований. В Україну через дії поляків не можуть проїхати сотні вантажівок.